Всіх вітаю, слава Ісусу Христу. Мама наварила гречки, щось там, ще щось там їсть зараз, побачимо.
Це моя думка. Стосовно на що це ще можна витрачати, на відновлення здоров'я, я вважаю, це важливо, бо є люди, які отримують страшні травми або від знаходження в цих зонах теж ну, вилізають дуже неприємні хвороби хронічного типу, а деякі по типу онкології і таких інших. Ще на що? Можливо, на дітей, на образування, але це, мабуть, утопічно і мало хто буде на це витрачати ці кошти. Я думаю, перелік достатній.
Ви куди евакуйовуєте людей? Я розумію, що ви до певного моменту допомагаєте, да, мабуть, до цих
Гречку їсти. А що це ще квашена капуста?
Квашена капуста і гречка.
транзитних пунктів.
Гречка.
А чи маєте уявлення, куди далі люди зазвичай евакуюються? Тобто після цих тимчасових пунктів перебування, які області
Ти молодець. А цибулю, часник?
Не схотіла, бо
найбільш популярні серед
Не хочеш?
не хочу.
ну, тих, хто евакуюється? І, можливо, ви би могли порадити звернути увагу на якісь інші райони або
Хліб ще є?
А?
міста, де, ну, на вашу думку, теж
Хліб є?
Хліб є.
можна ну, і з економічної точки зору нормально жити і, можливо, житло там економніше.
А ще хліб є, пару кусочків.
Ну, насправді таких районів в нашій країні багато.
Лавровий лист положив, щоб не портився хліб.
Це на Західній Україні не дуже дорого коштує жити, якщо це, знову ж таки, невеликі міста. Ми рекомендуємо часто туди. От, наприклад, область побратим Харківщина – це Рівне, і там багато сіл, багато будинків, куди можна розміщуватись.
О, блюдо, гречка, капуста квашена.
У нас є проблема, ну, зазвичай основна проблема в тому, що люди не хочуть покидати свої райони, навіть
Да, дуже вкусно. Капуста з морквою, багато моркви.
Моркви в капусті багато?
не говорячи про області.
Да.
Квашена морква.
Тому вони хочуть якомога ближче до свого будинку переїхати, надіючись на те, що вони зможуть повернутися до своїх домів.
А тобі ноги не мерзнуть?
Тому система гуртожитків гарно працює в Харкові.
Ні. Сьогодні не мерзну.
Не мерзнуть?
Це ми привозимо їх на пункт прийому переселенців, звідти вони отримують адресу гуртожитки.
Сьогодні ні.
Інший, хтось шукає, хто більш може працювати інше зйомне житло, знову ж таки Харків, Дніпропетровськ, райони області, Полтава.
Так, це тут моя комната. Це моя кровать. Ще велосипеди старі стоять. Уже скільки вже год, наверно, 10 стоять велосипеди. Я на їх не їжджу зараз. Поки, може, вилічусь, да буду їздити.
Всім миру, миру, всім щастя бажаю.